Так, добрий день, шановне панство. У нас всі? Так, є. Дозвольте розпочати, бо у нас обмаль часу, то ми почнемо з першого питання. Про погодження змін до штатного розпису КНП ТМР Таращанський ЦМСД, доповідач Петро Ігнатович.
Це ТВ.
Будь ласка, коротенько читали.
Да. Ну, ми просимо, Таращанський просить погодити <clears throat> зміни до штатного розпису підприємства сільській амбулаторії, село Ківшовата, Велика Березинка, Ріжки, Калинове, Лісовичі. Внести з 1 квітня 25 три посади водія автотранспортних засобів по 0,5 ставки і перепрофілювати їх на обслуговування та ремонт будівель по 0,5 ставки. Тут ці самі амбулаторії Ківшовата, Лука, Велика Березинка, Ріжки, Калинове, Лісовичі.
Угу.
Це воно в одному тому самому.
Ну, я зрозумів, в межах однієї я зрозумів.
Да, в межах. Просто друга робота буде робитися.
Перепрофілюєте працівників.
Да.
<clears throat> Шановні колеги, є у когось якісь питання, зауваження? Дякуємо. Тоді прийнято. Це питання у нас одноголосно. Так, наступне питання про схвалення <clears throat> участі Таращанської міської територіальної громади в національному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та затвердження меморандуму про співробітництво з Роменською міською територіальною громадою <clears throat> Сумської області. Так, Тетяна, будь ласка, Олександрівна.
Даним рішенням ми просимо схвалити прийняття участі Таращанської міської територіальної громади у національному проєкті «Пліч-о-пліч згуртовані громади», який являє собою укладення партнерства шляхом укладення меморандуму, шляхом налагодження партнерства із громадами-форпостами. Громади-форпости – це ті, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту або до кордону із Росією або Білоруссю. В рамках цього меморандуму у нас передбачаються такі напрямки співпраці, як надання гуманітарної допомоги, освітня, культурна, спортивна та соціальна взаємодія, і можуть бути інші форми співпраці за домовленістю сторін. Меморандум поки що ми вкладаємо на 2 роки з можливістю продовження терміну в одному.
Дякую, ознайомилися. <clears throat> Колеги, у когось питання, зауваження?
Дякую, тоді приймаємо одноголосно. <clears throat> Так, наступне питання у нас <clears throat> про затвердження змін до програми «Соціальний захист населення» по нашій територіальній громаді на 25 рік. Людмила Валеріївна, будь ласка.
Програми у сфері соціального захисту програми з мінімальним фінансуванням, тому просимо в ході внести зміни у напрямок лікування населення нашої територіальної громади у розмірі збільшити на 300 тисяч.
Ну, зрозуміло, це питання обговорювалось попередньо, тому питань немає, більш нікого, да? Дякую. І також прийнято. Так, <clears throat> про внесення змін до програми підтримки розвитку та національно-патріотичного виховання молоді по Таращанській міській територіальній громаді на 25 рік. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Ну, в межах бюджетних асигнувань, тих, що виділені нам на фінансування програми, ми просимо просто в частині, там, де були транспортні витрати, змінити, зменшити суму і оплата послуг для за проведення заходів, це залучених спеціалістів, тих, яких у нас немає в громаді, це по фінансовій грамотності, і ще є напрямки, які будуть задіяні для того, щоб мати змогу запросити фахівців, які б нам якісно дали змогу провести надання таких послуг. В межах бюджетних асигнувань, не виходячи за.
Зрозуміло. Питання, зауважень немає. Дякую, тоді прийнято.
Так, добре, дякую.
Так, і наступне у нас питання про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'ї, оздоровлення та забезпечення прав дітей по нашій громаді на 2025 рік. Лариса Васильівна, будь ласка.
Шановні члени комісії, ми просимо розглянути можливість дофінансувати заходи програми, оскільки ми активно готуємося до початку оздоровчого сезону, оздоровлення наших дітей. Плануємо в червні першу групу заїзд дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей наших загиблих захисників. Тому на цю потребу просимо дофінансувати нас у сумі 155 тисяч гривень для того, щоб ми могли розпочати, вийти на торги і розпочати закупівлі путівок для наших дітей групи поки що 25 осіб. Крім цього, просимо дофінансувати можливість організації доїзду цієї групи дітей в сумі 10 тисяч гривень. Готуємося вже до 1 червня, плануємо хоча б мінімальні розваги для дітей цього дня в сумі 5 тисяч гривень. Ну і те, що в минулому році було апробовано на дітях нашої громади, це зайнятість дітей після закінчення навчального року в денних таборах при будинку культури нашому, при відділі молоді і спорту, що дуже відгукнулося нашим дітям, знайшло відклик Серед батьків. Тому ми цього року трошечки структуруємо цю зайнятість дітей наших на початку шкільних канікул, літніх канікул. Маємо на меті такими послугами охопити 135 дітей протягом 3 тижнів літа із середини червня до початку липня. І на цю послугу просимо нас профінансувати в сумі 100 тисяч гривень.
Так, дякуємо, колеги. Зауваження, запитання. Дякуємо. Так, і в нас шосте і сьоме питання про затвердження змін до структури та граничної чисельності <clears throat> працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг і відповідно до <clears throat> так, змін та доповнення і зміни до статуту цього ж самого закладу. Да. Пані Олена Віталіївна, будь ласка.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України деякі питання діяльності Центру надання соціальних послуг та наказу Міністерства у справах ветеранів війни про методичні рекомендації щодо створення та діяльності ветеранських просторів та на підтримку ініціативи Офісу Президента України про створення у межах кожної громади ветеранського простору, комунальний заклад відповідно до статуту, в якому зазначено, що може створювати додаткові відділення для забезпечення надання послуг мешканцям громади та вносити зміни до структури доповнивши новим відділення ветеранський простір. Якою метою буде надання послуг ветеранам війни, особам, які мають особливі заслуги та іншим категоріям військових. Відділення здійснює заходи з підтримки переходу до військової служби, до цивільного життя ветеранам інформаційної, правової, психологічної підтримки ветеранів, сприяє їх соціальній інтеграції, взаємодії з державними установами та громадськими організаціями. У відділенні будуть працювати 6 фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Наразі вони будуть виведені з адміністративного персоналу та вкладені у відділення ветеранський простір. Фахівець з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб забезпечить інформаційну супровід та підтримку, консультують щодо отримання статусу пільг, доступу до житла, проходження реабілітації, працевлаштування та надання юридичної допомоги. Для організації відділення необхідно ввести посаду завідувача відділення. Тому структуру та граничну чисельність працівників треба збільшити на одну штатну одиницю. Зараз загалом 71, збільшиться на 72.
Зрозуміло.
Чи погодяться, чи ні, щоб внести зміни?
Так, колеги, кого є запитання? Доцільно обґрунтовані, да, потреби, тобто у збільшенні. Да. Ну, враховуючи навантаження, то я думаю, що питання Да, питання.
Ну, у нас є фахівці вже введені у штат, вони працюють, і ще додатково ще дана посада теж введена. І для організації їхньої роботи треба, щоб було відділення ветеранський простір, і вони будуть організувати цю роботу практично з заключним апаратом із нашою лікарнею, там, де вони теж відвідують іменно військових. На сьогоднішній день у нас вже двоє наших ветеранів поїдуть на лікування у Латвію.
Ну і в свою чергу зазначу, що наші <clears throat> працівники, фахівці по роботі з ветеранами одні з найактивніших в області. Я це неодноразово говорю і продовжую говорити, що на нарадах постійно Таращу ставлять в приклад, тому що, ну, дійсно вони в нас активні, вони молодчинки.
Це дійсно так.
Продовжуйте в такому ж самому дусі. Підтримуємо.
Дякую, дякую. Далі комунальний заклад «Центр надання соціальних послуг» просить погодити внести зміни та доповнення до статуту комунального закладу від 27.02.2004 року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, деякі питання забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у пунктах 2.2 та пункту 7.2 слова «помічники ветерана» у всіх відмінках замінити словами фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Відповідно до закону України про запобігання та протидію насильству в сім'ї та програми роботи з кривдниками, які вчинили домашнє насильство у Таращанській міській територіальній громаді на 25-27 рік, який іде виконанням цієї програми, є центр і є психологи, які наразі проучені, так, і пройшли відповідне навчання і надають, проводять корекційні програми із кривдниками. Наразі у нас звернулося відповідно до звернень суду двоє кривдників, які пройшли відповідно корекційні програми. У нас працюють два психолога у відділенні соціальної роботи і відділенні денного перебування.
Так, дякую. У когось запитання, пропозиції?
І, да, і то, ні, ще не все. І тому до розділу третього просимо доповнити забезпечують реалізацію корекційних програм для осіб, які вчинили домашнє насильство та або насильство за ознакою статі, відповідно до чинного законодавства. І тоді, відповідно до постанови Кабінету міністрів про організацію надання соціальних послуг і деякі питання надання безоплатної психологічної допомоги особам, які звільнилися або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та про затвердження державного стандарту соціальних послуг соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх сімей, внесені до класифікатора соціальних послуг, просимо доповнити пункт 2, пункт 5.1.2, доповнити словами ветерани війни та членів їх сімей та соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей, оскільки на сьогоднішній день 7 квітня було робочою групою визначено потребу наданні соціальних послуг це для ветеранів війни та членів їхніх сімей.
Дана послуга буде надаватися за рахунок бюджетних коштів, безкоштовно, одним словом, скажу так. І те саме, що я говорила про зміну до структури, що у нас буде введене ще одне відділення, буде створене ветеранський простір, і так само буде внесені зміни у статут. І після того, коли прийметься рішення сесії, якщо буде погодження і вашої сесії, да, ми затвердимо новий статут. Ну, і все.
Ну, тепер дякую. Колеги, запитання, зауваження?
Дякую.
Немає. Тоді приймаємо, рекомендуємо. Дякую. Так, і ми будемо переходити до.
Спільне засідання рішення.
Угу.
Це на присутні.
Це, можливо, люди, які будуть там
Нам вже там вже.
дуже багато.
Мгм.